Вітаю, дорогі підписники! Сьогодні ми з вами подивимось, як можна локально відремонтувати ось таке пошкодження на автомобілі. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь та ставте лайки на наш канал. Сьогодні ми будемо ремонтувати от таке пошкодження на карнізі автомобіля. Як ви бачите, тут зійшов лак і фарба, і з'явилась корозія. Для цього нам треба буде використати знежирювач для того, щоб знежирити поверхню, потім серветку для знежирення, кісточки для нанесення матеріалів, лак, який ми продаємо от чи в такій тарі, чи в такій тарі, фарба, яку ми підібрали по коду цього автомобіля, і ґрунтовка, яка буде захищати нас від корозії. І так, перший етап нашої обробки поверхні буде знежирення її таким знежирювачем і серветкою. Перед початком роботи над цією ділянкою треба її добре очистити від пилу та бруду. Ось ми беремо знежирювач і наносимо його на поверхню, яку будемо обробляти. І витираємо серветочкою. Так як у нас на поверхні є корозія, то ми наступним етапом будемо використовувати шкурку. Я взяв P320 і зачищаємо цей участок від корозії. Після того, як ми затерли наждачкою, ще раз треба знежирити поверхню. І витерти, звичайно. Наступним кроком у нас буде нанесення ґрунта. Він використовується на таких ділянках для того, щоб забезпечити антикорозійний захист. Ми використовуємо ґрунт Оптімал і розливаємо його в такі баночки для підкапок. Так, наносимо ґрунтовку для захисту поверхні. Ось ґрунт ми вже нанесли, і тепер треба почекати хвилин 10-15, щоб він підсох. І так, ґрунтовка у нас підсохла, стала матовою, і зараз ми будемо вскривати цю поверхню фарбою. Фарбу ми наливаємо ось такі флакончики. Замовляйте. У нас вже як по традиції, то коли ми знімаємо такі відео, йде дощик. Але нічого, навіть в таку погоду ми можемо обробити якісно досить нашу поверхню. Ми вже нанесли фарбу і тепер треба 10-15 хвилин почекати перед нанесенням лаку. Зараз ми будемо наносити лак, він у нас продається або в таких флакончиках. Це остання операція на сьогодні. Лак ми наносимо для додаткового блиску та захисту фарби від взаємодії з навколишнім середовищем. А також він захищає від змивання фарби на мийці. Ось ми завершили локальний ремонт нашої поверхні за допомогою олівців та знежирювача та ґрунта.
І отримали ось такий результат, який добре буде захищати поверхню від корозії та впливу навколишнього середовища. Після нанесення лаку бажано, щоб 2-3 години ви не їздили на авто і десь двоє суток її не мили. Бажаю всім вдалого тижня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всього вам найкращого.